Вітаю вас, любі, вітаю на каналі, вітаю на відео. З новим до вас розкладом вийшла і з особливою колодою. Ця колода у мене якась особлива. Хоч, знаєте, хоч вона із розряду моди, да? Тут багато просто картинок і жодної концепції, да? Але вона якась така говірка. Угу. Карта миру і карта п'ятнадцятого. І п'ятірка пентаклів знову. Ну, в, в попередньому розкладі, розкладі і відео ми починали з п'ятірки пентаклів, да? Так, що у нас тут? Ви застрягли, ви застрягли в тому, що ви не дозволяєте собі емоцій, ви не дозволяєте собі любові. Ви не маєте права, бо одружені, бо не з тими, бо діти, бо неодружені, бо зайві, бо відстань, бо війна, бо п'є, бо гуляє, бо то, бо то, бо то, да? Бо хоче, бо не хоче. Щось ем, сталося в житті. Щось сталося. У когось доволі в юному віці, у когось е, з часом. По якійсь причині ви стали оборонятись. У когось в доволі юному віці це могли бути одні із батьків.
У когось дідусі, бабусі, в когось просто дядя, в когось фільм, в когось, розумієте, де купа всього. Дитячий мозок, він настільки вразливий, розумієте, це має вплив на все життя потім. Ситуація вражень забувається іноді, а буває, щось відпечатується прям, да? Але залишається з нами наостанок. Що нас робить нам? Це якийсь там своєрідний кирпичик, краплиночка, розумієте? Ось так, дорогі. Ви незадоволені. Ви незадоволені, бо стільки зусиль було прикладено. А ви, перебуваючи в тій або іншій ситуації, да, або там в певних ситуаціях, ви якось вкладались, ви щось думали і про себе, і про людей, ви щось бачили, ви щось висловлювали, і в якийсь момент воно тільки по барабану. Опять по барабану, да? І ось так. Щолкало, щолкало. І ви все, і ви думаєте, да скільки воно щолкатиме? Ні. Виключаємо. І тоді починається. Та, я вже не звертаю уваги. Та, мені вже все одно, йди куди хочеш. Та, то, це. І все. І таким чином, здавалось би, да, ніби нічого такого, ну, ну не цікаво, ну не, не заставиш ж себе, да? Ось таким чином ми потихеньку, потрошку і закриваємось. Абстрагуємось. Ну, а тут стосовно чоловіків, да? А ви дуже гострі. Ви саме чоловіки різного віку, різного роду занять, але саме от чоловіки, або, в принципі, да, от взяти навіть нашу країну, воно й не дивно, що багато з них вони на нервах, в тривозі, воно і ясна річ, і, і дивлячись, як це все відбувається, да, пакобуси чи як там. Ось, Тому воно й не дивно, що так. Але тут на обороні саме чоловіки. Давайте так. Є місце і є оправдано, наприклад, війна, і ви задіяні, все. Або там ще якось, от ви такі. Якщо, наприклад, ви не задіяні, але просто за те хвилюєтесь, ну, не перекладайте це на інших. Контролюйте себе. Тому що е, в обороні саме чоловіки по, по любому приводу. Тут навіть за, за імператором тут своєрідна така стіна, да, от промальовується, тобто якийсь бар'єр, захист якийсь. Тому ви можете з любого приводу, в випадку чого одразу раз на захист. Тут ви не праві, тут не те, тут не це. А потім виявляється, що стій, так воно ж було неправильно, потім когось доганяє рух, да? Потім дивися, так багато зусиль, а воно ні до чого не привело, а я хотів, а я хотіла. Ну і для жінок тут теж, тут по-різному. Ще одне. Ви готуєтесь до покращення. Не знаю, до примирення, до того, що ви там зустрінетесь, зійдетесь. Все, да? Тут, ну, тут саме про, про хороше. З ким би то у вас не було, я не знаю, це не говориться про те, з ким би у вас не було, ви зараз почнете і на роботу думати, і на... Ні. Отут ем, саме про, про щось таке ваше, да? От ви знаєте в своєму, я не знаю, знаєте чи ні, можливо, з часом треба буде зрозуміти. Ви чекаєте на покращення, ви готуєтесь до нього, але його не буде.
А хтось на виборі, да? І ви боїтесь, що там, де у вас вже стабільно стало, там добре ніби не буде, да? Там незрозуміло, як воно. Ви, можливо, давно знайомі. І є ще якийсь вибір там, де, ну, там, де ви отримуєте емоції, да? І там ви по якійсь причині боїтесь, да? Або перечуваєте, що не буде. Ну, то слухайте себе. Не треба боятись когось відпустити. Якщо ви відчуваєте, беріть і дійте. Ну, я вам скажу так, якщо хтось в трикутнику, в сім'ї все буде добре. Тому не робіть дурниць, у вас уже і так все є. Так, добре. Тим більше ви цього хочете. Ви боретесь, ви, ви можете боятись собі зізнатись в почуттях. Розумієте? До речі, тепер час прийшов тому першому е, пласту карт, який вийшов. В випадку чого ви можете перемотати і побачити, що тут ось карти. Я надію, що лишнього нічого не забрала. Ну, ось так. Тепер тут прийшло. Ви... Угу. Тут заждіть, вибачте, тут все по-новому. Угу. Все, ви боїтесь собі зізнатись. В любові двійка м, келихів. Розумієте? Мир п'ятнадцятий могло бути все піти на нівець, да? І ви колись у когось, знову ж таки, у когось в юному віці, ну, по-різному, <clears throat> в когось зараз, ви не можете собі дозволити любити ту людину.
Якщо імператор, дружину, чоловіка, в когось попередніх, колишніх, минулих. Може таке бути, да, що ви давно вже розійшлись, ось, і якось от, ну, все одно тримаєте людину в собі, да? Ну, насправді тримаєте чого? Того, що вам не просто боляче, а ви любите людину. І це єдине, що от у вас залишилось після цієї людини, тому ви й думаєте. Але ви любите. Ну, ось. Тому е, тут треба, скажімо, розібратись в собі, да, карта миру, е, серйозно віднестись до цього, розставити все по своїх місцях, обдивитись і прийняти рішення. Хтось зрозуміє, що повертатись і будувати щось нове поки не треба, поки не хочуть. Відчуває, можете відчувати всередині себе поклик побути одними, вам не треба відносини. Ну, любов добре, да, ну, зараз якось чересчур, да. Ось і все. Хтось навпаки, ем, да, давай забудемо все, да, і продовжимо, бо нам, ну, якби в нас і так от мир, да, у нас це і сім'я теж може бути. У нас є свій світ. Це наш світ, да? Правильний, неправильний, це наш світ. Хто б там що не казав, да? Неважливо, коли залишаєтесь ви навіть один на один, цей світ існує лише для вас, в принципі, да? То коли ви один на один, вам все одно, хто що думає. Розумієте? Можливо, і ні. Я ж так не можу за всіх казати, комусь реально важливо. Але якщо так все от зняти всі маски, коли розставити все по своїм полицям, розібрати, що я відчуваю до цієї людини, до тієї, враховуючи і те, і те, і те. Так, людина непогана, втрачати шкода, але мій пріоритет там-то. <clears throat> Розумієте? Або в іншій людині, або в мені самій, самому. Тут по-різному, да? Ви знаєте, я вам скажу так.
Вам варто самим зробити вибір, а не доводити до того, аби вибір все зробив сам за вас. Ні, це не про втрачені можливості. Да? Якщо це стосується чогось такого доленосного і глобального, то, як правило, ну, воно стукає доходчиво, доступно і не один раз. Тому у вас будуть можливості до тих пір, поки ви от реально не зробите вибір. Хтось скаже, да надоїло, не треба мені більше цього. Все. Раз. Відмовляєтесь, рухаєтесь в іншу сторону. Хтось говорить, а таки да, таки це моє. Рухається в ту сторону. Хтось скаже, ну, так, це для мене важливо, але поки що цьому не час. Воно так оп, відійшло, да? Потім повернеться. Можливо, ви е, зрозумієте, що вам на щось треба було погоджуватись пізніше. Ну і так, і треба приймати і розуміти той факт, що ну, пройшов час, все, ну от треба було раніше, реально треба було, все. Тут прийняти тільки, що час вичерпано, да? Ну, це теж норма. Повернеться ситуація, людина, думка, справа, монета, добро, да? Не повернеться. Все. Не, зараз немає. Все. Інколи нас дуже добре е, чомусь вчать на прикладі втрачених можливостей людей, да? Або там часу того ж самого. Зачасту це втрачений час. Ми всі горюємо і ніяк не можемо, не всі, не можемо дійти до всього. Да? Ну, дивіться, для тих, хто зрозуміє в собі, що ви все ж таки будете далі, да? То тут ну, ви повинні бути, як вам сказати, Якщо <clears throat> взяти двох партнерів, да? Якщо одна людина буде керуватись покликом природи, думати про високе і глобальне, то інша людина, ну тут так поставлено, жінка, да, тут чоловік. Чоловік починає там про глобальне, масштабне думати, да? А жінка сконцентрована буде або є. Ну, це про шлюб, да? Вона, ну, я не знаю, жінка, можливо, ви за характером жінка така сильна, як чоловік, да, і приймаєте більш такі зважені рішення, а чоловік більш плаває, на ваш погляд, то знову ж таки, цією королевою пентаклів може бути чоловік. А він <clears throat> буде сконцентрований на саме емоціях, почуттях, які ви залишили, або вона, да? Які ви залишили. Так, ви справитесь, але це довго тривала робота, розумієте? І е, плоди м, вкладених зусиль на те, щоб покращити те, що ви відчуваєте м, через біль, ви завжди будете сконцентровані на болі. Це не єдине задоволення, яка, яку людина привнесла в ваше життя, але це основне. Десятка мечів, трійка мечів, це карта поєднання карт, це про зраду. Це те, що зрада в чому? Не обов'язково фізично. Зрада в тому, що людина не зрозуміла вашого мовчання, вашого стану. Людина дозволила вам замкнутись, відчути або відчувати себе самотньо. Ну, і я вам хочу сказати, ви знаєте, якщо от ви підете в цей рух, то це буде як всім вашим всесвітом. Це вас не покине ніколи в такій парі, да? Якщо ви обираєте нові шляхи, а ви це зможете не одразу, але ви це зробите, да? Ви навіть поки що не готові про це думати.
Ви не можете, ну, от ви, ви любите теж людину, да? І ви би хотіли, але ви самостійно не можете переступити через, через це. Судячи з усього, якщо тут сказано, що це як весь ваш світ буде, да, довкола чого у вас все буде і крутитись, в відносинах в тому ж числі, так це от в тому, що між вами сталося. Іноді ви не зможете, ну, як вам сказати, іноді ви не зможете зрозуміти навіть елементарно, чого вам хочеться закритись. Тут проблема в наступному не те, що там вам не варто. Варто, якщо бажаєте, зробіть, от в тому то й справа, зробіть свій вибір. Просто тут хочуть попередити про деякий вибір. Це не застереження, ні, ні в якому випадку. Це просто як попередження, що дивіться, ви можете обрати все. Але е, чому ви чуєте це попередження? Бо ви потім можете сказати, що це несправедливо, це боляче, це сильніше за вас. Розумієте? Ви так не, ви так не очікували, ви так не хотіли, ви так не знали. Розумієте? Не треба. Просто прийміть. А ви думали, що покращиться, що це... Ні. Питання в тому, що ви повинні зрозуміти, що ви відчуваєте, крім любові до людини, що ви відчуваєте поряд із цією людиною. Лише любов до людини? А що ви до себе відчуваєте? Ви якою або яким себе бачите? На що вам е, треба йти або погоджуватись, щоб бути з цією людиною? Вам в собі щось треба ламати, щоб бути з цією людиною, взаємодіяти і тому подібне, продовжувати бути. Якщо ви бачите, що жодних жертв немає, то не накручуйте себе. У вас все добре. Не шукайте проблем, да? Це і є десятка і трійка. Якщо по-справжньому ви розумієте, що е, там на вас закрили очі, там людина сконцентрована лише на собі, там те, там це, то робіть висновки, що насправді вам цього не вистачає, і ви печальна людина. Там, до прикладу, да? <clears throat> Того ви мовчазна, того там чи мовчазний, вам не хочеться посміхатись, вам не хочеться ділитись, вам хочеться закритись. Ви не відчуваєте від головної для вас людини, тому що, дивіться, ну, батьки батьками, діти дітьми, але є людина, з якою ми в парі, да, розділяємо почуття а, і все-все-все, що можна розділити в парі. Розумієте? Тому це дуже важлива людина. Дуже важлива людина. Це найважливіша людина, повірте мені. Чому так? Як вам сказати? Найважливіша тоді, коли Коли це стосується вас. Коли це стосується вас, а я коли це стосується вас? Завжди. Але треба всьому надавати своє місце. І треба вміти абстрагуватись. Не носити постійно з собою людину, відносини, проблеми і тому подібне. А це тут між нами, це тут між мною і колегами, це тут між мною і подругами. Ось і все, да? Це головна людина, це дуже головна людина, на яку треба звертати увагу. Не просто на тому, да я для тебе все і те роблю, і це роблю, і там допомагаю, і там підстелю, і там поміняю, там постираю, там куплю, там доставлю. Та ні, не лише в цьому. Розумієте? Ну, дивіться, все те, що відбувається, і те, що я переліковую, і те, що ми робимо одне для одного, воно, о, ну, звісно ж, дуже важливо. Важливо, реально. Чому я взагалі про це говорю і намагаюся вам сказати, що ні, та не в цьому справа. Чому? Тому що ви, ви абстрагувались від того всього, що ви знаєте, і змогли вхопити, вловити, прийняти щось, новий кут або ракурс погляду. Не для того, аби змінити вашу думку, не для того, аби записати вас в свої однодумці чи послідовники, а для того, щоб у вас була змога подивитись, да, ну раз ви, ви, вам це дають, приймати, навчитись приймати. Ну що, на цій дуже приємній ноті. Результат я вже знаю, тому що сказала. Говорити його не буду. Хочу подякувати вам. Бажаю вам успіху. Кого виникнуть питання або бажання розділити щось нове, те, що відкрилось вам завдяки тому або іншому куту, який я вам запропонувала на своїх відео, діліться. Розділимо і все, да? Поговоримо про це, поділимось, кожен щось своїм. От вам і розмова, от вам і розділили. Дякую, що ви поруч. Дякую, що дозволяєте бути поруч мені. Дякуємо всім воїнам З С У, здоров'я їм, сили, міці, мужності, молодці. Дякуємо вам. Дякуємо і надіємось, ми вас не розчаруємо, коли ви повернетесь сюди. Всім добра!